Ти забрав петличку? Тримай в себе, даш мені? Витирайте їх.
Благослови, владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. З неба зійшли благодать життєдавче, і воду цю освяти, і вчини, що вона була від усякої скверни очищення. З неба зійшли благодать життєдавче, і воду цю освяти, і вчини, що вона була від усякої скверни очищення. З неба зійшли благодать життєдавче, і воду цю освяти, і вчини, що вона була від усякої скверни очищення. Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Боже всемогутній Отче, Господи наш Ісуса Христа, що єдиний твориш чудеса, яким немає числа. Його голос на багатьох водах, а води, побачивши його, налякалися, затривожилися безодні. Та щинилося багато шуму твоїх шляхів у морі, стежок на численних водах, і стіп твоїх не пізнають ти хрещенням єдинородного Сина Твого воплоченого, і шестям на нього Пресвятого Духа в голубиному вигляді, і Твоїм вітцімським словом йорданські струмки освятив єси. Тебе, тебе нині ми, недостойні слуги Твої, покірно просимо, молимо і благаємо, пошли благодать Пресвятого Духа на воду Отцю і небесним Твоїм благословенням, благослови, очисти, освяти її, і даруй їй благодать благословення Йорданове, і силу, що очищує всі скверні, і зціляє всяку недугу, і проганяє бісів, і всі підступи хитрощі їх, і вчини силою діянням, і благодаттю Пресвятого Духа, що вона була всім слугам Твоїм, що її з вірою п'ють, приймають, і нею окроплюються прощенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням всякого зла, помноженням число, зціленням недуг, домівкам і всякій місцевості, освяченням і благословенням і відігнанням згубного і всякого злотворного повітря, і здобутком ласки Твоєї. Бо Ти благословляєш і освячуєш усе, Боже наш, і Тобі славу віддаємо, з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму.
Голови ваші Господеві преклоніть.
Амінь.
Прихили, Господи, вухо Твоє, і вислухай нас, Ти, що води Йорданські явлінням Христа освятив, і благословив всіх нас, що через Твою свою покору стаємо слугами Твоїми, і сподоби нас сповнитись Твого освячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам на здоров'я душам і тілам, бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Вирушаючи в дорогу чи беручись за якусь важливу справу, дуже важливо почути слово підтримки, слово, яке скріпить, збудує, додасть певності та надії. Особливо це важливо, коли усвідомлюєш, що справа, за яку берешся, вимагає надлюдських зусиль. Коли Спаситель перебуває в агонії в Гетсиманії, очевидно, він розуміє, що кульмінація його життя буде надзвичайно драматичною. Богослови зауважують, що в ту мить він бачив гріх в усій його огиді, його наслідки, ті, про які ми, піддаючись спокусі, ніколи не думаємо. Господь Ісус молиться. Ця молитва, здавалося б, така проста, але скільки в ній сили. Отче, коли хочеш, віддали від мене цю чашу. Та не моя воля, а твоя нехай буде. Ми всі молимося про це кожного разу, коли промовляємо «Отче наш». Але чи свідомі ми того, про що просимо? Щоб дізнатися Божу волю, щоб її почути, варто найперше у покорі серця промовити за Самуїлом: «Говори, Господи, бо слуга твій слухає».
Як мало ми сьогодні хочемо слухати, куди простіше говорити, часто просто, щоб заповнити тишу. Однак мусимо пам'ятати, Господь приходить, Господь промовляє саме в тиші. Щоб почути голос Божий, повчав святий Іван, Папа Павло Другий, треба зробити тихшим голос цього світу. Господи, Ісусе Христе, ми стаємо на цей шлях хресної дороги, якою хочемо йти за Тобою. Провадь наші серця і думки та навчи нас бути слухняними голосу нашого Отця. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Щойно владика розпочав біля джерела, біля освяченої води молитву перед хресною дорогою. Щоб зрозуміти шлях хресної дороги, потрібно зберігати той молитовний спокій. Тому ми маємо до вас велике прохання. Ви наші прекрасні, добрі люди многостраждальної українського, української землі. Тому просимо, щоб Господь Бог почув наші з вами переживання. Ми маємо це робити спокійно, тихо, не перебігайте, не треба торкатися Христа. Бо таким чином ви заважаєте іншим, ви штовхаєте іншим. Молитва – це є умиротворення, не суєта. Спокій, щоб пережити ті страсті Христові.
Стація перша. Ісуса засуджують на смерть.
Господь Ісус після ночі тортур і бичування стоїть перед Пилатом, що характерно, коли довкола лунає крик натовпу, коли звучать звинувачення, і ось-ось пролунає голос вироку, він мовчить. Він не оправдовує себе, не кличе свідків, не клянеться, він мовчить. Однак мовчання Ісуса гучніше за будь-які виступи. У цьому мовчанні вся сила, яка навіть правителя приводить до здивування. А віра, як вчив папа Бенедикт шістнадцятий, починається зі здивування. Чому Спаситель мовчить? Адже довкола лунає відверта брехня. Невже йому немає що сказати? Відповідь дуже проста. Ісус мовчить, тому що Його мовчання – це найкраща відповідь для тих, хто не бажає почути Його слів. Якщо твій співрозмовник не хоче тебе слухати, мовчання може промовити набагато гучніше. У нашому житті ми вкрай рідко про це пам'ятаємо. Ще з дитинства в нас присутня модель поведінки, за якою ми ніколи не буваємо винні. Це не я. Вони перші почали. Якби не він, я би... Так багато виправдань. Тоді як насправді іноді варто просто помовчати і дати співрозмовнику можливість висловитися. А можливо, коли слова з його голови наберуть форму монологу, він і сам усвідомить всю безглуздість звинувачень. Спаситель приймає вирок Пилата, який проміняв істину на фальш. Він приймає цей засуд, бо розуміє, без прийняття неможливо пройти і кроку, а шлях ще далекий, бо ж це тільки початок його хресного шляху. Господи Ісусе, Ти прийняв несправедливий вирок у мовчанні. Навчи й мене мовчати там, де слова нічого не змінять, і приймати випробування, які ведуть до істинної свободи. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Стація друга. Ісус бере на себе хрест.
Хрест ніколи не буває легким. Він може мати привабливий вигляд, навіть викликати в нас симпатію, але він ніколи не буває легким. Спаситель розуміє, що донести його на Голгофу, хрест потрібно полюбити. Він усвідомлює це, адже це ціна, яку він мусить сплатити, щоб викупити нас із неволі диявола. Як важливо пронести хрест свого життя з гідністю, розуміючи, що це не прокляття, не приниження, це дорога, яку ти мусиш пройти. Це розуміння випливає із запрошення, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде слідом за мною. Із цього зроджується відповідальність не лише нести хрест, а й знати, чому і за ким ти йдеш. Взяти хрест сьогодні – це також взяти означає відповідальність за свої слова. Вдумаймось, як мало в сучасному світі важать слова. Люди кажуть, нема нічого легшого, ніж просто пообіцяти. Ми бачимо, як політики, видатні спортсмени, публічні особи, бізнесмени фактично не несуть жодної відповідальності за сказане, і через це часто страждають цілі народи. Взяти на себе відповідальність означає розуміти, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони звіт у день суду. Це усвідомлення, що коли я не маю що сказати, краще промовчати, але коли вже промовляю, моє слово має будувати. Інакше я перетворююсь на пустомовця або повторювача чужих думок, чужих життів. Не біймося брати на себе відповідальність за власні слова, лише так ми будемо справжніми людьми, а не фальшивками.
Господи Ісусе, Ти взяв на себе хрест із любові до мене. Навчи мене не втікати від відповідальності. Вчини моє серце готовим приймати труднощі життя з гідністю та вірністю Тобі. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Перетерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація третя. Ісус вперше падає під хрестом.
Слава страстям Твоїм, слава терпінню Твоєму, Господи.
Достеменно невідомо, скільки тих падінь було під час хресного шляху нашого Спасителя. Традиція зберегла число три. Це виглядає доволі символічно і водночас дуже драматично. Очевидно, ми розуміємо, що падінь могло бути значно більше, але суть не в кількості, суть у тому, що попри постійні бичування, глузування, кожне падіння Спасителя завершувалося падінням. Коли ми чуємо і підняттям, коли ми чуємо слово «залежність», одразу виникає асоціація з алкоголем чи наркотиками. Проте однією з сучасних форм залежності є також пустомовство. Пустомовство, яке дуже часто придавлює до землі не лише того, про кого йдеться в бесіді, але й нас самих. Часом ми можемо відчути, говоримо забагато порожніх слів, які не несуть у собі нічого, і відчуваємо виснаження. Щось подібне до того, як після сильного спа... спан... е... спаніння, Сп'яніння – це теж форма падіння. Ми виговорюємося, висловлюємося, але наші слова порожні. Більше того, пустомовство неминуче тягне за собою інший гріх осуд. Многослов'я гріха не бракує. Саме тому, щоб уникати таких падінь у житті, маємо питати себе, те, що я хочу зараз сказати, воно буде, воно будує будуючим чи руйнує, яку користь я принесу сказаним. Христос вчить нас конкретики та лаконічності. Нехай буде ваше слово так, так, ні, ні. Що більше цього, те від лукавого. Маємо добре думати, перш ніж говорити, бо пустомовство, повторююся, шкодить передусім нам самим. Господи Ісусе, Ти падаєш, але встаєш. Навчи мене встати після падінь, зокрема після тих, яких я зазнаю через слова, сказані без любові. Дай мені мудрість мовчати, коли варто, і силу говорити тоді, коли треба, треба будувати. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого.